Вранці восьмого березня до поліції надійшло повідомлення про виявлене тіло в парковій зоні міста Подільська чоловічої статі у військовій формі, без ознак життя. На місце події було скеровано слідчо-оперативну групу територіального підрозділу поліції, а відомості про подію внесені слідчими до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснюється Подільською окружною прокуратурою. В результаті проведеної низки оперативно-розшукових заходів та слідчих дій нами було встановлено та затримано особу, причетну до вчинення зазначеного кримінального правопорушення. Ним виявився житель Одеської області, який тимчасово проживає в райцентрі. Чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років.